Після того, як ви встановили Python, у вас разом з Python встановлюється стандартна бібліотека модулів. Це ті модулі, які включені в інсталяцію Python, тобто вони у вас вже є, і ви можете їми користуватися. Але коли ви запускаєте свій код, вони недоступні вам автоматично. Тому що їх дуже багато, і якщо ви їх всіх завантажувати при старті будь-якого скрипта, ну, це просто дуже багато часу буде на це витрачатися, і пам'яті, і взагалі не зрозуміло, навіщо вони там. Тому що якщо ви подивитесь, їх дуже багато, тематично вони дуже різні, тобто це є і, наприклад, модулі для підключення там Telnet на обладнання, там сокети, HTTP підключення, для тестування, для створення CLI, тобто додавання якісь там аргументи, параметри і так далі. Тут їх просто величезна кількість, це все модулі стандартної бібліотеці. Якщо їх завантажувати всі, ну, це просто якась незрозуміла витрата ресурсів. Тому навіть ті модулі, які встановлені разом з Python, вам треба вказувати в скрипті, що ви їх хочете використовувати. Тому я вам казала, наприклад, from prettyprint, import prettyprint, тому що це модуль стандартної бібліотеки, але нам треба сказати все одно, що ми хочемо його використовувати. В стандартній бібліотеці дуже багато всього. Вам не треба ніяким чином там запам'ятовувати, що там є, ну, тому що просто нереально велика кількість модулів. Це ми дивимося з вами на індекс модулів, тобто просто з алфавітом відсортовання вони тут. А мені ще подобається цей сайт. Це сайт, на якому теж розглядаються модулі стандартної бібліотеки, але вони тут розглядаються не з точки зору, там є така-то функція, такі-то параметри, так використовувати. А тут ще приклади використання і більше все побудовано навколо прикладів. Плюс мені подобаються тут категорії, тобто тут зроблені категорії модулів, за якими ви можете трошки зорієнтуватися, що приблизно є в стандартній бібліотеці, на які теми, так, і чи потрібно щось з цього вам. І хоча разом з Python встановлюється дуже багато модулів, вам все одно треба буде використовувати якісь ще сторонні модулі. Це модулі, які ви встановлюєте найчастіше за допомогою pip, а pip встановлює в свою чергу ці модулі з PyPI, це Python Package Index. В Python Package Index є свій сайт, ви можете тут пошукати якісь модулі чи подивитися якусь інформацію про модулі. Ви також цю інформацію можете подивитися за допомогою pip локально, коли ви там модуль вже встановили. І якщо ви подивитесь, тут дуже багато модулів. 400 тисяч проєктів. Це все якісь модулі. Майже на кожну тему, яку ви виберете, там, наприклад, підключитися SSH до якогось обладнання, буде багато модулів, багато варіантів. Так, деякі з них будуть суперпопулярні, там 1, 2, 3. Які з них будуть застарілі вже. Інші будуть дуже специфічні чи навпаки дуже такі узагальнені. Тобто, наприклад, це просто буде SSH-клієнт, але він нічого не розуміє, наприклад, про мережеве обладнання. Ну і, чесно кажучи, зазвичай ви не будете шукати модулі тут, тобто навряд чи ви будете на PyPI шукати якийсь конкретний модуль, тому що тут дуже багато буде результатів. Швидше за все, ви будете писати в Google запрос і там же шукати, там, наприклад, SSH client, так, чи там SSH client, там, Cisco, чи щось таке. Ви можете встановлювати модулі за допомогою pip не тільки з PyPI, ви можете встановлювати їх також за допомогою pip, але, наприклад, з локальної копії чи з GitHub. Таке у вас може зустрітися, наприклад, якщо модуль дуже-дуже новий, і автор ще не викладав його на PyPI, і тому там будуть, наприклад, написані інструкції, як встановити цей модуль іншим чином.
В PyPI будь-яка людина може розмістити свій модуль. Це з одного боку добре, тому що ви можете теж написати якийсь код, зробити з цього модуль, розмістити його тут. Це не складний процес. Але з іншого боку, це означає, що коли ви кажете pip install щось, за замовчуванням це буде інсталяція саме з PyPI, ви можете випадково встановити якийсь дивний модуль, який наробить якусь шкоду вам. Тому до цього треба відноситись трохи з обережністю. Це просто попередження, це не для того, щоб вас налякати якось, щоб просто ви випадково не встановили якийсь сторонній модуль, який щось вам там наробить, щоб ви просто відносились до того серйозно. Якщо ви раптом налякались і вирішили не встановлювати ніякі модулі там у себе локально, так теж не вийде, тому що, ну, ви не можете робити майже нічого в Python серйозного без сторонніх модулів. І також важливий момент з pip – це те, що це саме система керування пакетами для Python. Тобто це тільки модулі для Python, вона не може керувати нічим іншим, вона не може керувати, наприклад, пакетами для операційної системи, це тільки модулі для Python. Для того, щоб встановити модуль, ви пишете pip install і назву модуля. Звідки ви маєте назву модуля знати, ви зазвичай це чи нагуглили десь, чи побачили десь назву модуля в якомусь коді і намагаєтесь його спробувати установити. Може бути такі моменти, що ви, наприклад, використовуєте модуль import YAML, а встановлюєте pip install PyYAML, тобто назва модуля всередині коду може відрізнятися від назви модуля при встановленні. Таке буває, ну і це зазвичай в документації вказано. Чи якщо у вас не виходить встановити цей модуль, ви просто там знов-таки погуглили і знайшли коректний варіант. Видалити якийсь модуль можна, сказавши pip uninstall модуль. І також вам треба буде час від часу робити оновлення модулів, тоді ви кажете pip install і додаєте чи upgrade, чи мінус U велике. Це буде оновлення модулю, і якщо є нова версія, то встановиться нова версія. Ще одна корисна команда pip – це pip show. Ви, наприклад, можете сказати pip show і ім'я якогось модуля. І вона вам покаже інформацію про цей встановлений модуль. Ви бачите версію, ви бачите інформацію, таку як сторінка на GitHub. Ви також бачите тут залежності модуля і хто від нього залежить. Тобто ви бачите, що, наприклад, для роботи модулю TextFSM потрібні ці два модулі – Future і Six. Але ви також бачите, що від модуля TextFSM залежать такі модулі. В pip дуже багато команд, якщо подивитись pip help, там дуже їх багато. Ми не будемо вивчати всі, нам зараз треба знати просто, як якийсь модуль встановити, як видалити, як подивитися інформацію. Також корисна штука – це pip list. Це команда, яка дозволяє вам подивитися, які модулі у вас встановлені, і їх зазвичай дуже багато. Може таке бути, що ви встановлювали 2-3 модулі, а тут їх 30. Це тому, що кожен модуль встановлює свої залежності, і, відповідно, їх тут дуже багато буде. Також дуже часто ви будете бачити отаке. Це тому, що pip постійно оновлюється, і він постійно буде вам казати, що стара версія, оновіть сам pip. Тобто, щоб оновити pip, ви кажете pip install upgrade pip. Тобто він сам себе може оновити, сам себе встановити.
До цього у нас всі команди були pip install, pip uninstall, але насправді правильна команда може бути pip3 install чи pip3 uninstall. І це залежить дуже від багатьох факторів, тому дуже важко передбачити, як саме буде у вас. І це проблема, яка стосується саме Linux і Mac. Там же є за замовчуванням версія Python, і в залежності від того, як там у вас далі буде встановлена нова версія, у вас може pip чи pip3 відповідати за вашу нову версію. І тому, щоб не заплутатись, щоб розуміти, куди ви встановлюєте якийсь модуль, ви маєте подивитися команду pip version. Якщо pip version вказує, наприклад, там не на ту версію, яку ви хотіли, ви тут будете бачити, де встановлений pip, і будете бачити у дужках версію Python. І отут, наприклад, pip3 – це 3.11 версія. Якщо за командою pip version ви бачите, що це ваша версія Python, яка вам потрібна, тоді ви можете використовувати pip команду. Якщо ви бачите, що там не ваша, спробували pip3 version, якщо ваша, значить використовуєте її. Але тут є ще момент. Я дуже-дуже рекомендую, ну, я б сказала, що це обов'язково навіть для Linux і для Mac використовувати віртуальні оточення. І тоді ця проблема трошки зникає. Чому? Тому що ви будете працювати в віртуальному оточенні, там ви скажете, що Python за замовченням в цьому віртуальному оточенні, наприклад, 3.11, а у вас може бути встановлений в операційній системі Python за замовченням 3.8. Але коли ви переходите в віртуальне оточення, pip означає 3.11, Python слово означає 3.11, тому ви про цю проблему забуваєте, і вам треба тільки не забувати перейти в віртуальне оточення, чи за замовчуванням переходити в нього, наприклад, коли ви відкриваєте Bash чи якийсь інший shell. Коли ви використовуєте віртуальне оточення, з pip проблем нема, тому що pip означає саме ту версію, яку ви позначили як дефолтну в цьому віртуальному оточенні. Але ви також можете використовувати такий варіант, сказати Python, версія Python, наприклад, 3.11, і мінус m від слова модуль, і далі pip install щось. Це означає, що цей модуль tabulate поставиться рівно під версію Python 3.11. Але якщо ви працюєте в віртуальному оточенні, у вас цей Python буде викликатися за словом Python просто, тому навіть це не треба буде робити. Так, ви можете зробити просто pip install tabulate, але коли ви працюєте без віртуальних оточень, це дуже корисна команда, тому що вона вам дозволяє точно викликати потрібну версію Python і точно встановлювати модулі під цю саму версію Python.